Шукаєш вдалий рецепт паски? Спробуй мій варіант. Диви, яке тісто в тебе вийде. За цим рецептом я печу 7 років і нового вже не шукаю. Обов'язково збережи, щоб не загубити. І в тебе обов'язково вийдуть такі пасочки з чудовою структурою. Спочатку робимо дріжджову бовтушку та ставимо її в тепле місце на 5 хвилин. В окремій мисці робимо опару в такої мисці, якою ви будете замішувати усе тісто, тобто вона має бути великою. В опару додаємо підійшовшу дрожжову бовтушку та ставимо на 20 хвилин в тепле місце підходити. Коли опара підійшла, додаємо інші складові кімнатної температури. Тісто швидше підійде, якщо ти його покладеш в теплу духовку. Але не забудь його виключити. Ні, дівчатка, це не перерва, це в тісто. Раніше вимішувала тісто тільки руками, але зараз в мене є класний помічник, чим і користуюсь. Присипаємо ізюм борошном та додаємо в тісто. До речі, хто знає, для чого це робити, напишіть мені в коментарях. Додаємо масло і 1,5 години даємо тісту підійти. В мене воно підійшло раніше. Боже, яке воно гарне. Швиденько обминаємо та знову ставимо на 40 хвилин підійти. Воно просто чудове. Змащуємо олією руки, обмінаємо тісто та викладаємо по формочках. Тісто має бути десь на третину форми. І ставимо підійти в теплу духовку. Бачите, прекрасно піднялось. Випічка на 180 градусів приблизно 50 хвилин. Якщо зверху підгорають, накрийте пергаментом. Вони вийшли просто чудові. Прикрашаємо за смаком. Детальніше читай опис.
Не забудь поділитися з подружкою.